Хочеш лазанью на полуденок? О, я йду ввечері. Справді? Так, йду випити. О, з ким? З друзями. Софі? Ти їх не знаєш. Їх? Ну, це друг з роботи. Хлоп чи дівчинка.
Яка різниця?
Для запису підозрювана уникає зорового контакту. Що? Хто він? Та ніхто!
I want a name.
Ім'я. Та просто друг. Тож ти визнаєш, що це він.
So you admit he's a he.
Я зробила підбірку з брюнетів з ростом від 1,70 м до 1,95 м, які живуть в радіусі 3 кілометрів від твоєї роботи і, на мою думку, в твоєму смаку.
Together a lineup of brunette men ranging from 5'7" to 6'5" who live within a 3-mile radius of your place of work that I believe to be your type. A couple of wild cards, but looks aren't everything.
Ще додала пару, бо зовнішність це не все.
Can you identify him?
Впізнаєш когось? Ні. Він менше 1,70 м? Я не засуджую. Ти коли це встигла зробити?
When did you have time to do this?
Я рано встала.
I got up early.
Ти не знала про його існування 2 секунди тому.
You didn't know he existed 2 seconds ago.
Та що це за лампи?
What is with all the lamps?
Я не використовую великі, бо вони грубі і неприємні.
I refuse to use the big light. It's harsh and intrusive. Now, is this yours?
Отже, це твоє? Без коментарів. Для запису я показала підозрюваній доказ А19.
For the benefit of the tape, I am now showing the suspect Exhibit A19, which is a receipt for 2 drinks bought at Bar 51 and paid for on Miss Clark's debit card.
Це чек за два напої з бару 51, який було сплачено платіжною карткою міс Кларк. Ти рилася в моїх кишенях?
You've been going through my coat pockets. That's what happens when you don't hang it up.
Треба було вішати своє пальто. То чому не він платив?
Now, why didn't he pay?
Бо ти вчила мене не дозволяти цього.
Because you told me not to let him.
Я так пишаюся тобою. А що це було не під запис?
Why was that off record?
Мені потрібен адвокат?
Do I need a lawyer?
А гадаєш, тобі потрібен?
Do you think you need a lawyer?
Бо в тій кімнаті багато родичів хочуть почути про твоє приватне життя, і ми не підемо, поки мені не буде що їм розказати.
There's a lot of relatives in the other room who want to hear about your love life, and we are not leaving until I've got something solid to tell them.
А це тут відколи? Вона не каже, доведеться застосувати іншу стратегію.
We're going to have to employ a new strategy. I didn't want to do this, but you've left me no choice.
Я не хотіла, але ти не лишила мені вибору. Кличте поганого копа.
Bring in bad cop.
Це мій друг Майк, у нього донька така ж сама, як ти.
This is my friend Mike. He has a daughter just like you.
Я знаю, це ж тато. Чого він вейпить?
Why is he vaping?
Щоб ти відчував, якби твоя донька щось від тебе приховувала, Майку.
How would you feel if your daughter was hiding something from you, Mike?
Щось недобре. Ми тебе любимо і підтримуємо.
We love and support you, and anyone you love, we love.
Кого ти покохаєш, того і ми полюбимо. Та я нікого не кохаю.
I don't love anyone.
Звідки це у вас? Я не приймала запит на дружбу. Ти прийняла від кастингу на острів кохання.
You did accept Love Island castings.
Дідько, так і знала, що це фейк. Для запису скажу, що показую Еббі сторіс з інсти за 3 листопада.
For the benefit of the tape, I'm now showing Abby a Instagram story dated November the 3rd.
На задньому плані можна побачити чоловічу руку.
A male hand can be seen in the background.
В Ікеї був розпродаж.
IKEA had a sale.
Взагалі не грубе світло.
He has not a harsh light at all. What does he like to do for fun?
Як він любить розважатися. Його
Who does he support?
Any dietary requirements?
спорт, харчові обмеження, дохід є
Income? There is a right answer.
Do you think he believes in life after death?
правильна відповідь. Вірить в життя після смерті.
Which vaccine did he get?
Якою вакциною коловся? Про що найбільше шкодує?
What is his biggest regret?
Це його єдина рука.
Is that his only hand?
Спиніться! Ми зустрілися лише двічі, це все, це несерйозно.
We met up twice. That's it. It's not a thing.
Звідки вони в тебе?
Where did you get those? I bought them for his birthday.
Купила йому на днюху. О боже, я не хочу про це знати.
Oh my God, I don't want to know that.
Нам просто потрібне ім'я Еббі.
Just need a name.
Добре. Майкл. Майкл що?
Michael what?
Сірс. У нас є підтвердження, вирушаємо.
We have it confirmed. Moving. What?
Що? Ми оточили його дім.
We have his house surrounded.
Було лише два побачення, це ж ніщо.
It was just 2 dates. It didn't mean anything.
За моїм наказом.
On my word.
Ні, благаю, він невинний.
No, please, I'm begging you. He's innocent. Go.
Вперед.
Michael Sears.
Майкл Сірс. Вас ласкаво запрошують на різдвяну вечерю до сім'ї Кларк в якості плюс один Еббі Кларк.
You are cordially invited to join the Clark family on Christmas Day as a plus one for Abby Clark.
Кого?